Ми збираємо кошти на ін'єкцію Елевідіс. Це є генна терапія, одноразова ін'єкція, яка вводиться дитині. Вона лікує ген, доставляючи здорову частинку гену в Д Н К, після чого в організмі починає вироблятися мікродистрофін, який допомагає м'язам зберігати свою функцію і не руйнуватися.
У Марка Гладиша минулоріч діагностували м'язову дистрофію Дюшена. Мама хлопчика Анастасія відкрила збір на препарат, який може вилікувати дитину. Він коштує майже три мільйони доларів. Наразі зібрали десять мільйонів гривень. Проте упродовж останніх двох тижнів донатити стали менше. Жінка припускає, що це через інцидент, що трапився з Назарієм Гусаковим.
Воно повпливало на довіру людей з зборами саме, ну, з такими захворюваннями. І я думаю, що в цілому зі зборами воно повпливало. До початку літа, в принципі, збір рухався дуже, ну, доволі непогано. Ми могли назбирати від трьохсот до п'ятисот тисяч гривень на тиждень. Але зараз останнім часом наш збір дуже впав. Останні два тижні ми збирали, один раз це було двісті тисяч, другий раз це сто двадцять одна тисяча, і це дуже мало.
Нагадаю, львів'янина зі сма Назарія Гусакова запідозрили у можливому шахрайстві. Він не надавав звіти за зібрані гроші та збирав на ліки, які йому забезпечує Львівська міська рада. Тоді Суспільному він розповів, що часто купує ліки неофіційно, аби зекономити, та має більшу потребу, ніж надають безкоштовно. Згодом проти нього поліція відкрила два кримінальні провадження за статтями шахрайство та відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом. Про важливість звітності говорить директор благодійного фонду із янголом на плечі, який понад вісім років допомагає дітям із важкими діагнозами, онко та з орфанними захворюваннями. Фонд перевіряє кожен запит, який до них надходить.
Звітність – це на першому місці, тому якщо є фонд не звітує про ті зібрані кошти, які він збирав, або волонтер не, не звітує, тоді, звичайно, до такого волонтера або до такого фонду вже зовсім інше відношення, і потім іде все до того, що фонд або закривається, або до нього є багато питань, які висвітлюються в соціальних мережах, і тут, на жаль, на жаль, кажу, є багато фондів в лапках, є багато волонтерів в лапках, їх є дуже багато, і наше завдання, так як і інших перевірених фондів, це є виявляти такі моменти і оголошувати про них.
Юрій Танасійчук – волонтер і засновник фонду «Ейпріл». У дві тисячі двадцять четвертому році волонтерам вдалося зібрати понад сорок мільйонів гривень. Частину на дрони і техніку для зе ес у, іншу на підтримку дітей. Також чоловік додає, скандал з Назарієм Гусаковим підірвав довіру до всіх зборів і на лікування, і на армію.
Ситуація, вона ж непроста і багатогранна, оскільки це величезний резонанс на рівні Цілої країни, і, і це зачепило фактично всі кутки України, тому що Назарій Гусаков – це не просто була людина зі сма, а це був символ допомоги від народу України.
Зараз на телефонні дзвінки Гусаков не відповідає. Міський голова Львова написав у телеграмі, що Назарій перебуває за кордоном, де мешкає його мама. У цій справі триває розслідування. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.